Сім помилок, які заборонено робити водієві, якого оформлюють за керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Мене звати Ігор Липявка, я адвокат, і пропоную вам записати мій номер телефона, покласти його в козирьок до вашого транспортного засобу, оскільки ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді. А цей номер телефона може врятувати вас як мінімум від сплати штрафу, як максимум врятувати життя. Пропоную розглянути цю тему з уявною умовою, що ми з вами не знаємо, в якому стані перебуває водій. Або він абсолютно тверезий, або він перебуває в стані сп'яніння. Це не має ніякого значення, оскільки саме ці 7 помилок не стосуються стану водія, а стосуються процедури оформлення. Тож переходимо до помилки номер 1, яку категорично заборонено робити, якщо вас оформлюють за статтею 130 п'яний водій. Це визнавати, що ви знаходитесь в стані сп'яніння. Неважливо, наркотичного чи алкогольного, але в стані сп'яніння. Справа в тому, що статтею 130 КУпАП передбачена єдина санкція – це штраф 17 тисяч гривень і це позбавлення права керування. Притому без альтернативи, немає варіантів менше, більше. І цей штраф не залежить від того, визнаєте ви вину, чи будете битися до кінця, різниці немає. Якщо вас будуть уже оформлювати, буде одна і єдина санкція. Тож, який сенс визнавати те, що ви перебуваєте в стані сп'яніння, якщо ви таким чином позбавите себе можливості далі оскаржувати всю цю процедуру в суді? Ви вже на місці справу програєте. Без жодної альтернативи оскаржити цей штраф. Якщо ви вину не визнаєте, таким чином ви собі дасте можливість оскаржити цей протокол в суді, посилаючись на інші моменти. А їх, повірте мені, дуже багато. Тож ніколи не погоджуйтесь з тим, що ви перебуваєте в стані сп'яніння. Помилка номер 2. Ніколи не переставляйте транспортний засіб з одного місця на інше, якщо вас попросив про це інспектор після зупинки. Інспектор поліції не завжди фіксує момент зупинки транспортного засобу. І на його відеозаписі не завжди відображено, хто саме був водієм транспортного засобу. Якщо поліцейський зрозуміє, що у нього відсутній відеозапис, хто саме був водієм транспортного засобу, йому треба буде якось зафіксувати подію. Він або буде витягувати, що ви словесно визнали, що ви дійсно керували транспортним засобом, але якщо ви цього не зробите, він вам запропонує переставити транспортний засіб. Він вам скаже: уберіть, будь ласка, ваш автомобіль, оскільки він заважає проходу пішоходів. Або уберіть, будь ласка, ваш транспортний засіб, оскільки ви зупинились з порушенням правил дорожнього руху.
І ось тут треба дати відпір поліцейському і сказати: я вибачаюсь, я не знаю, хто тут зупинився з порушенням правил зупинки стоянки, але це був не я. Але якщо ви вважаєте, що це був я, будь ласка, складайте на мене постанову про адміністративне правопорушення. Таким чином, ви зафіксуєте на відео те, що ви не були водієм транспортного засобу, і по цій справі будуть відсутні докази про те, що ви були водієм. Тобто, ніколи не переставляйте транспортний засіб на вимогу поліцейського після зупинки транспортного засобу, якщо вас оформлюють за статтею 130 КУпАП. Помилка номер 3. Якщо вам поліцейський каже: напиши в протоколі отак, тому що ти ж розумієш, все одно буде так, як ми скажемо. Це чистої води маніпуляція. Якщо вам поліцейський каже такі слова, це означає, що у нього недостатньо доказів того, що ви перебуваєте в стані сп'яніння або те, що ви були водієм транспортного засобу. Це означає, що поліцейський хоче, щоб ви погодилися добровільно, тому що якщо ви не погодитесь добровільно, поліцейський розуміє, що на вашому боці вся доказова база. Тому він вас буде залякувати, і це є маніпуляція. Повірте моєму 20-річному досвіду, якщо поліцейський маніпулював такими словами, а водій з ними не погоджувався, в суді не устояла жодна справа. Всі справи пішли на користь особи, яку притягували до адмінвідповідальності. Якщо ви не вірите, будь ласка, в описі до цього відео є посилання на мій сайт, там є судові рішення, які я особисто виграв для своїх клієнтів. Саме в таких ситуаціях, коли поліцейський залякував і казав, що все буде так, як ми скажемо, але все вийшло навпаки. І таких справ на цьому сайті сотні. Помилка номер 4. Ніколи не відмовляйтесь від проходження освідування на алкоголь у закладі охорони здоров'я після того, як ви продуєте драгер, який покаже, що ви перебуваєте в стані сп'яніння. Справа в тому, що стаття 266 Кодексу України про адміністративні правопорушення стоїть на вашому боці. І в цій статті чітко зазначено, що якщо водій не згоден з показами приладу драгер, він має право поїхати в лікарню і пройти там окреме освідування на алкоголь. І саме те освідування в лікарні буде мати вищу силу, ніж покази приладу драгер. І якщо ви продули драгер, бачите, що там багато проміле, що є проблема, ви включаєте відеозапис і поліцейському кажете такі слова. Шановний поліцейський, я не згоден з показами приладу драгер, тому прошу відвести мене в заклад охорони здоров'я для проходження відповідного освідування.
І якщо поліцейський відмовить вас вести туди, скаже: "Я не таксіст" або "Їжджай туди сам", навіть якщо ви не пройдете в лікарні потім освідування, ви в суді скажете: "Я просив поліцейського, щоб він забезпечив моє право на проведення освідування в закладі охорони здоров'я, а він цього не зробив. І він порушив статтю 266 Кодексу України про адмінправопорушення. До речі, в якій чітко сказано, якщо ця процедура проведена з порушенням, такий огляд вважається недійсним. Судді про це гарно знають, тому, звісно, що приймають рішення на вашу користь. Другий варіант – це якщо поліцейський відмовиться вас вести в заклад охорони здоров'я на ваше прохання, звертаю увагу, тоді ви можете самі сісти і на протязі 2 годин поїхати в лікарню, здати там біологічні зразки і отримати так звану довідку тверезості. І саме ця довідка тверезості – це буде ваша виправдовувальна постанова в суді безальтернативно. Питань ніяких не буде. Тож користуйтеся статтею 266 КУпАП і ніколи не відмовляйтесь від проходження освідування в закладі охорони здоров'я, якщо ви не згодні з показами приладу Драгер. Помилка номер 5. Якщо вам поліцейський дає пластиковий мундштук, який герметично не запакований в целофановий пакетик, в жодному разі вам не треба поліцейському показувати цю проблему і казати: "Ось дивись, тут целофановий пакетик розпечатаний". Ні, треба навпаки зробити так, щоб поліцейський не здогадався, що є проблема по цьому пакетику, дістати телефон, включити відеозапис і зафіксувати, що цей пластиковий мундштук герметично не запакований. І продути в прилад Драгер. І коли ви потім в суді покажете відеозапис, що ви продували в Драгер через беушний пластиковий мундштук, в який же до вас хтось продував, суддя скасує цей протокол без жодних питань. Тому що в інструкції до приладу Драгер чітко зазначено, що якщо клієнт оглядається беушним пластиковим мундштуком, який герметично не запакований целофановий пакетик, тоді такий огляд вважається недійсним. Судді, звісно, знають про це, приєднують інструкцію Драгера до справи і виправдовують особу, яку притягують до адміністративної відповідальності. Помилка номер 6, саме розповсюджена. Ніколи не пишіть в поясненні протоколу про адміністративне правопорушення, що ви вчора вживали 100 грам горілки або бокал пива. Таким чином, ви частково визнаєте свою вину. І потім суд буде вбачати в ваших поясненнях як визнання вини.
Якщо ви такого не написали, в суді ви могли б доводити те, що ви не були водієм транспортного засобу, що ви були взагалі тверезі, але там драгер не працював, або там ще якісь проблеми, ще щось. Але з таким поясненням, що ви вчора випили 100 грам горілки, в суді вже ви будете доводити те, що ви були в недостатньому стані сп'яніння, щоб вас притягнути до адміністративної відповідальності за статтею 130. А для цього має бути певні докази. Єдиним доказом є це показ приладу Драгер, який може показати недостатню кількість проміле, або довідка лікаря, який вказує також недостатню кількість проміле. Але якщо у вас цього не буде, ні довідки, ні покази приладу Драгер, ви автоматично стаєте особою, яка була достатньо п'яною, щоб її оформити за статтею 130 КУпАП. Тож ви розумієте, що фраза, що ви вчора випили 100 грам горілки, це фактичне визнання вини. Тому не робіть ніколи цю помилку. Помилка номер 7. Ніколи не обирайте пасивну позицію. Якщо ви будете просто стояти і наблюдати над тим, як поліцейські будуть вас оформлювати, ви просто передасте всю естафету поліцейським в руки. Вони зроблять все, що потрібно, і так, як їм потрібно. Але якщо ви включите відеокамеру і під відеозапис почнете поліцейським задавати незручні для них питання, типу «А де ті свідки, які були зі мною? Чому ви їх не залучаєте до справи? А чому ви не назвали підставу зупинки транспортного засобу? А чому ви зараз описуєте, що в мене блідний колір обличчя, гляньте, коли він жовтий? А де відеозапис моменту зупинки транспортного засобу? Я хочу з ним ознайомитися. А чому ви не роз'яснили мені права, які передбачені Кодексом України про адміністративне правопорушення?» І таких питань може бути дуже-дуже багато. Повірте мені, на більшість цих питань поліцейський вам відповідати не буде. Але потім, коли ви будете захищатися в суді, ви завжди зможете залучити свідків, адвоката, довести, що колір обличчя був дійсно жовтим, а не блідим. Або зірниці очей були там не розширені, а навпаки вузькі. А поліцейський це просто написав, тому що формально його так навчили писати. Розумієте, ви зможете доводити такі речі, які потім призведуть до того, що суддя вас просто виправдає. Тому що дійсно поліцейський має дотримуватись певної процедури. Отже, тепер ви знаєте 7 помилок, які заборонено робити, якщо вас оформлюють за статтею 130 КУпАП. Але на практиці так трапляється, що ви нібито все пам'ятаєте, але коли вас зупинили, у вас починають труситись руки, ви все забули і що робити?
Пам'ятайте, у вас під козирком є мій номер телефона, і ви завжди можете мене набрати і отримати консультацію, а також я прийду на місце і зафіксую всі порушення, які робить поліцейський або лікар в закладі охорони здоров'я, для того, щоб вас потім виправдати в суді. Тож звертайтесь до адвокатського бюро «Липявка та партнери», підписуйтесь на цей канал. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.